Дякую всім е, тим, хто в Італії зібрав допомогу. Е, памперси, гігієнічні е, простині, простирадла і харчовий гель ми передаємо в інтернат для хлопчиків, де знаходяться діти.
Четверте відділення.
Четверте відділення, де знаходяться діти, які дуже потребують цих речей. Дякуємо вам, українці Італії.
Що ви нам доставили такий груз.
Ну,
Ми дійсно в цьому дуже нуждаємося.
я, я, я тільки посередник.
Ну, не були б ви, то до нас би не дійшло.
Давайте я вам допоможу.
Давайте, навірно, отак візьмемо.
Я допоможу. Давайте я занесу, куди скажете.
Можете зайти, подивитися наших дітей, да, щоб
Можна, так? Угу.
Ну, я, я,
вам дійсно було.
Угу.
я був тут. Я працював журналістом і заходив тут.
До нас заходили, да?
Тут свято було, тут Петро Камінний робив.
А, презентацію.
Да, презентацію, там воду було таке, таке таке враження було.
Я пам'ятаю, колись прийшов до нас журналіст, мужчина подивився і вийшов і заплакав.
Угу.
Такі, знаєш, у нас всі лежачі діти.
Це все вам, нам не дасте трошки?
Це памперси.
А нам на Чайковську.
Ну, це вже потім як це.
То на- за нас не забудьте.
Куди?
Добрий день.
Ось отут ставте, а ми вже розберемося. Ось проходьте, дивіться, які у нас дітки.
До внучки прийшла. Спортивні змагання. З тими дітками, які не приймають участь у змаганнях, є дівчатка, які пограються в рухливі ігри. Домовились? Так, а ну підніміть руку, хто буде приймати участь у змаганнях? Так, молодці. Ви підготувались, виспались добре? Ми вчора з вами домовлялись, щоб ви гарно поспали, гарно поснідали. Все, добре. Так, і я хочу надати слово гості, у вас сьогодні є. Вони привезли вам солодкі подарунки, вони скажуть свої побажання вам сьогодні, і ми розпочинаємо спортивні змагання.
Да, у вас буде стимул для того, щоб показати всю вправність, всю свою десь е, силу, десь свою координованість. І я хочу побажати, щоб е, цей день для вас як почався сонячно, так сонячно і закінчився. А нагородою вам стали не тільки ваша міцна дружба, не тільки задоволення від е, того, що ви пограли, позаймалися спортом, але і невеличкі наші сород- солодкі подарунки. І щ- І щоб далі ваше життя було не дуже гірке, і нехай воно з кожним днем робиться все солодше і солодше. Вітаю вас!
Спасибо, молодец!
<laughs>